В мережі форсяться скандали на тему того, що Залужного буквально дискредитують певні політики, якийсь просто відбувається сюр. В країні другий рік повномасштабної війни, головнокомандувач Збройних сил України, і ось такі речі пишуть. Твоє ставлення до цього, навіщо це робиться і як взагалі військові це сприймають?
Дарина, одну секунду. Алекс, повтори, це мені прийом.
Друзі, вам, вам, одна міна вам.
Однієї міни вогонь! Однієї міни вогонь! Зараз, одну секунду. Секунду. Постріл.
Боже, аж серце за...
Так, у нас є тридцять секунд. І так, в мережі дискредитують головнокомандувача Збройних сил, чокнута депутатка, яку я, чесно кажучи, не розумію, чому люди взагалі обговорюють. Мені здається, це психічно хвора людина, яку використовують для того, ну, в своїх цілях якісь, якісь сили, я не знаю, це можливо там і наші вороги, і Ф С Б, можливо, це і там Офіс президента, бо вони вже давно включились там в передвиборчу боротьбу і думають про свій рейтинг, і, і щоб вже якось щось набрати на виборах там і перемогти. Е, я, чесно кажучи, не знаю, як можна обговорювати, ну, хворих людей, ну, це, це ненормально. З якою метою це робиться, ну, ну, я не, <laughs> я не знаю, що тобі сказати, Дарина. Ну, це, це якийсь сюр. Це якийсь сюр, це дуже сильно демотивує. Демотивує в якому плані? Секунду. Ага, все, ми ще живі.
Все, все добре.
Це дуже сильно, це, це дуже сильно демотивує в тому плані, якого чорта їй не закривають рота. Так, Дарина, я повинен е, відповісти.